Нам дуже потрібно бути поруч з цим поколінням дітей. І якщо говорити про саме сьогоднішній день, то поштовх ще заключається в тому, що ми дуже хотіли ніби так зшити Україну. Тому потрійний фестиваль одночасно у Львові, в Харкові і Одесі.
Насправді це дуже високий рівень, як на мене. От для дітей це просто супер тут. Я от приїхав з Донбасу, зараз їду назад туди, скажімо, на війну, і навіть трошки мені стало тепліше, легше на душі після того, що я побачив, скільки дітей, що це Харків, прифронтове місто, і що діти проводять і можуть проводити так час. Мені дуже приємно дивитися на всіх дітей, що вони всі веселі, їм класно. І одночасно сумно, що мої діти зараз, скажімо, без мене святкують Святого Миколая. Отак, такі відчуття.
Дуже прикольно, я дуже люблю малювати і все таке, тому мені дуже сподобалось. Зробила різні аплікації, поліпила з гліни, зробила адвент-календар, ой, просто календар. І ось так от мені дуже сподобалось.
Моє враження. Взагалі я інтровертний інтроверт, який любить сидіти в стінах свого дому, але при цьому мені було комфортно серед всіх цих людей, тому що кожен з них навпаки заряджався, заряджав тебе і віддавався, що я не відчула втоми, хоч переважно я мало спілкуюся з людьми.
По-перше, ви мені подарували враження, що я вже настільки дорослий, що маю право одягати костюм Святого Миколая. Це перше. Я себе ще уявляв тим, хто повинен приходити за подарунками. Ну, вже все тепер. А по-друге, ну, мені здається, що все-таки вдалося передати цю теплу атмосферу, бо от до мене підходили там зовсім малі дітлахи і обіймали, і казали, що правда можна взяти з собою подарунок додому. Я кажу, ну да.
Такі заходи важливо робити в будь-які часи, а в такі, зокрема. Бо, власне, це і є цією надихаючою складовою. Це ми нагадуємо один одного про себе, про спільність, спільнотворення, про якийсь певний погляд у майбутнє наше спільне. Це чим більше, тим краще таких заходів, що ми будемо проводити, бо тому що це ми живемо в дуже складний час, і якщо ми не будемо збиратись разом, набуватись, навіть веселитись, тобто це буде дуже сумно, ми можемо дуже скоро закінчитись, тобто ми вичерпаємо самі себе, а це, власне, є якийсь певний такий енергетичний навіть ковток, я б сказав, так? Що ми з один одним якось ділимось цією енергією, ніби як батареєчку, знаєте, треба потерти, такий метод такого динамічного чогось, і ніби ти можеш бути втомлений, наприклад, ми сьогодні були з дороги втомлені, але раптом хоп, і нам всі дали цей заряд цього і позитиву, і енергетичної складової. Зараз ми почуваємось такими, ніби ми от не з дороги і не після виступу, а власне от готові до якихось нових звершень. Тому це так, важлива річ.
Тихо, не кожній з хвилі, сум і пристрасть мене так п'яло. Пливти все далі, віддавшись хвилі, зрадливе танго того.